Привіт, Ябко, друже! Я вже розповідав всі подробиці про нові iPhone чотирнадцятої серії та всі три моделі нових Apple Watch. Але на презентації Far Out нам показали ще один дуже важливий продукт. До речі, мабуть, особисто мій улюблений. Тож зараз ми поговоримо про AirPods Pro два. Це новини з Купертіно на каналі Ябко. Підтримай український контент лайком та підпискою, а тепер до справи. Нарешті довгоочікуване оновлення AirPods Pro від Apple. У середу на заході Far Out компанія анонсувала пару популярних шумопоглинаючих навушників другого покоління з новим чіпом H два, який, як обіцяє компанія, забезпечить покращену якість звуку та шумопоглинання. Чип H два дозволяє новим навушникам поглинати вдвічі більше шуму, ніж AirPods Pro першого покоління, повідомляє Apple у своєму прес-релізі. Нові навушники та чип H два також пропонують покращений режим адаптивної прозорості. Apple також каже, що AirPods Pro мають новий аудіодрайвер із низьким рівнем спотворень і спеціальний підсилювач для багатших басів і кришталево чистого звуку в більш широкому діапазоні частот. Однією з головних функцій нових навушників є можливість регулювання гучності свайпом по ніжці. Це означає, що вам не доведеться використовувати інший пристрій, щоб лише збільшити гучність улюбленої пісні. А Apple каже, що AirPods Pro мають кращий час автономної роботи – шість годин на одному заряді з активним шумозаглушенням. Нові AirPods Pro також постачаються з покращеним зарядним футляром з підтримкою Find My і вбудованим динаміком, щоб вам було легше його знайти. Може, музику з кейсу ви не послухаєте, а ось швиденько його знайти – це дуже крута фіча. Окрім заряджання за допомогою кабелю Lightning або бездротового зарядного пристрою чи MagSafe, ви також зможете заряджати футляр за допомогою зарядного пристрою Apple Watch. Сам кейс тепер також стійкий до поту та води, а також на корпусі з'явилася петля, за яку можна прикріпити шнурок. Нові навушники коштуватимуть двісті сорок дев'ять доларів, замовити їх можна з дев'ятого вересня, а купити з двадцять третього. Нові AirPods Pro будуть поставляти з додатковою парою силіконових насадок дуже маленького розміру, так що тепер будь-який користувач зможе носити прошки з максимальним комфортом. До речі, в Ябко для підписників буде діяти спеціальна пропозиція на нові AirPods. Не пропустіть. А якими навушниками користуєтесь ви? Чи збираєтесь оновлюватись на нові прошки? Залишайте ваші відповіді в коментарях під цим відео. Також не забувайте про вподобайки, підписки та дзвоники. Щасти вам!